Колега Руслан, і ми прагнемо популяризувати новелу «Бути українцем». У вирі останніх подій в Україні, мабуть, важко знайти завдання більш важливе та більш актуальне від усвідомлення українцями власної національної гідності. І, звичайно, що особливу увагу цьому варто приділяти саме в школі. Варто сказати, що однією з таких головних думок при створенні цього проекту було те, що кожен учень повинен усвідомлювати, що Україна – це не хтось і десь, це не хтось, хто живе в іншому місті, це не хтось, хто займає посаду вищу від тебе. Україна – це кожен з нас. І ми, всі ми, від тих, хто займається жебракуванням, слова говорять нам про те, що українець – це слово багатогранне. І бути українцем означає не лише бути громадянином України, не лише бути українцем за етнічним походженням. Це означає щось значно більше. І проект наш розрахований на вікову категорію учнів десятих та одинадцятих класів. Як саме ми прагнемо втілювати цей проект в життя? Для цього ми розробили методичку. Ось вона, в якій розписано усі компоненти нашого проекту і те наше бачення, як вони мають реалізовуватись у школах. Насамперед я розповім про один з ключових компонентів, такий як проведення нестандартного уроку у вигляді засідання круглого столу. Учні матимуть змогу відчути себе у ролі парламентаріїв, у ролі наших депутатів, які засідають у парламенті, і обговорити одинадцятих класів, а також при можливості і для десятих-одинадцятих класів разом. Учні засідатимуть і матимуть змогу розповісти про ті стереотипи, які вони, про які вони чули, з якими вони стикалися. Тут важливо вміти провести діагностику, адже, можливо, хтось із учнів е, сам підтримує якісь стереотипи, вірить в них, а може він навіть має аргументи, чому він так думає.
Зокрема, виховної години полягає в тому, що буде висунута одна ключова проблема. В нашому випадку ця ключова проблема в тому, що світ ще не знає про українців. Сьогодні, я думаю, що навіть кожен з нас не все знає про українців. Тому є багато цікавих цікавинок, які ще потребують дослідження і, зокрема, репрезентування. І от головним завданням в цій виховній годині буде те, що учням буде пропонуватися час для підготовки, це орієнтовно від п'яти до шести днів. Буде запропонована різна тематика, наприклад, національний одяг, національні страви, е, мова. І кожен із цій категорії учні будуть поділені на команди, і вони повинні репрезентувати певні нові факти, які ще до того часу були маловідомими і водночас дуже ефективними, і такі, які б реально розкривали суть самого українця. Е, потрібно відзначити, що, зокрема, е, ця виховна година, вона має великий позитив. І в результаті після цього ми маємо провести соціологічне опитування. Зокрема, соціологічне опитування, воно буде включати два питання. Це питання до питання двомовності і до питання толерантності. Потрібно відзначити, що соціологічне опитування ми проводимо два рази в рік.
Ось ви зараз побачите головну сторінку нашого сайту, він так і називається «Я українець», оце є вся моя біографія. В чому особливість цього сайту? Е, тут є соціологічне опитування, кожен учень може проголосувати за те, е, як він бачить справжнього українця. Ми бачимо головне меню, ми маємо новини, де можна закидати різні матеріали виховного характеру. Крім того, ми бачимо відео, там є в нас, які пропагують саме, хто такий українець, якими вони є, яка їхня історія. Також є фотогалерея, і крім того, ми презентуємо там усі свої матеріали, які ми зробили до проекту. Це і брошура, і буклет, і ряд інших, де, зокрема, є наш виховний захід, і також є наш конспект уроку. І знову ж таки потрібно сказати про те, що ви бачите, чому саме таке оформлення сайту, бо пише «Я українець», і що внизу ми бачимо успішний, креативний, розумний, новатор і ряд інших, і це все складає ключовий компонент, тобто самого українця, тобто вся біографія.
Варто також сказати, що проект мобільний у часі, оскільки він включає як проведення нестандартного уроку, так і виховний захід або виховну годину, так і соціологічні опитування, які повторюються в наступному семестрі знову ж.
Покажи, будь ласка, де знаходиться Франція? Тут. А де Бразилія? Тут. А де Україна? Тут.
Тож Україна в серці кожного з нас. Дякую за увагу.